Відкрий літо разом з Кока-Кола. Купуй Тойота, довіряй Panasonic. Я думаю, що кожен з вас чудово знайомий із подібними фразами, на які багаті дяді і тьоті витрачають мільйони, а то і мільярди доларів. Біда тільки у тому, що ці фрази жахливо безграмотні. Це просто ганьба. Ганьба тим, хто це написав, і ганьба тим, хто протиснув цю ахінею на телебачення і на радіо. Нормальні люди так не говорять. Нормальні люди кажуть: я сів у Тойоту, напився Кока-Коли, намазався Ейвоном, колупаюсь у Панасоніку, дзвоню з ем те есу, знайшов у Гуглі. Українська, як і російська, до речі, мови жорстко відрізняються від англійської хоча би тим, що у нас слова, у тому числі і власні назви, або, як люблять говорити маркетологи, бренди, відмінюються. У родовому, давальному, знахідному, орудному відмінку вони отримують відповідні закінчення. Не всі. Соні, Рено, Сільпо, їх це не стосується. А решту ще й як. Такі пацани – закони граматики. І це єдині, напевне, у цьому світі закони, які не оспориш у судах і не переголосуєш у парламенті. І вони, як ніщо інше, обов'язкові до виконання, будь ти хоч на всю голову крутим маркетологом. Якщо ти при цьому, звичайно ж, хочеш залишатися грамотною людиною і дійсно дбаєш про добропорядне звучання імені твого роботодавця. А хочете зберегти впізнаваність бренду, називайте його так, щоб він не деформувався при відмінюванні. Бальзаріні, Лего, Тімбухту та як завгодно. І не забувайте при цьому, що крім відмінків, існують іще й роди та числа, і вони також впливають на звучання власних назв. Так що учіть рідну мову, якою б вона у вас там не була, і не вважайте себе розумнішими за тих, хто придумав чіткі правила граматики. От як і написано в мене на футболці. Люди добрі, правильно розмовляйте.